Я весь час там була, і я бачила отой той вибух, що був на Хрещатику. І неправда, і неправда, що то німці зробили. Німці того не робили. То зробила сама підпільна е, совєтська е, підпільна організація за те, що там на, на Хрещатику е, були приміщення для тих офіцерів німецьких. І вони то що зробили, ту всю трагедію, що ті всі люди, то страшне, як я побачила. Як вже на тій вулиці від Хрещатика, ті, що йде попри університет, бо я жила аж там далеко так, як ці люди з тими валізами всі вночі отам стояли, я того не можу забути ніколи. Бідні ті люди, що тікали там, як, то, як той Хрещатик там горів. То жах було, то було жах. Як можна своїх людей задля горстки тих таке поробити всім людям? І ще сказати, що то, що то зробили, що то все зробили німці. То жах був.